Привіт, друзі! З вами я, Олексій, і сьогодні я вам покажу коротеньке відео про свій відпочинок. Перша моя пригода — це похід на ковзанку, що мені дуже сподобалось. В кінці минулого року я освоїв плавання. Нарешті здійснилося моє бажання. Я давно мріяв навчитися плавати. А ось цікаве відео мого папуги, як він себе поводить вдома. А ось цікавий е, момент, який мені вдалося спостерігати, як дрізд співучий готує на дереві собі гніздечко до весни. Друзі, дякую вам за перегляд. Чекаю ваші вподобайки та підписки. Буду вдячний кожному за перегляд та підтримку мого каналу. До зустрічі, друзі!